Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого YouTube каналу. Так, зробив я розкидач удобрень, тобто РУМ. Це вчора вечором почав, сьогодні 16:20 я закончив, почав десь робити його в 15:20, ну, грубо говоря, цілий день робив. Так. Ну що, РУМ стандартний. Всі з чого ліплять, що мають, з того ліплять. Бачок від стиралки. Так, редуктор, який знайшли, той примінили. Це від СЗшки диск. Від СЗшки диск ще толком не поняв. Ще треба ось тут буде, походу, косинці позрізати лучше. Ну, там де видніше. Або їх попідгинаю вгору, щоб захвачувало. Ну так вроді по всьому цьому. Ну, скоріше всього, що да. Тут воно його аж піднімає. Я пробував пісок, коротше, піском його іспитував. Сипав пісочку і крутнув його, там відеречко піску. Мокре, звісно, але зробив сюди ворошилочку. Вон, да. Ворошилочка, що там? Профільна труба 20 на 20. Да, 20 на 20 труба профільна, шайба виточена. Ось тут не просипалося. Ну що, воно тут белемпається. А з цієї сторони я зробив штифтика такого. Ну, тут чотиригранником виточив під чотиригранник і приварив сюди таку осічку чотиригранну. Ось, ну, все крутиться. Чуть-чуть там підтирає, ну воно своє візьме, я думаю. Ось така. Кому сподобалося, ставимо лайки. Може, хтось цікаве, полезне побачить у мене. Бо людей трохи підглядував. В принципі, я роботою свою задоволений поки місці. За таке коротке время зробити таку машину — це нормально.
Думаю, демонстрацію це треба робити вже на полі. Як він розкидає. Легенький, ну, що тут? Він ерунду важить взагалі. Редуктор алюмінієвий там вообще. Цей бачок там херню важить. Ну, я знаю, кілограм, наверно, з 30 важить, то добре. Це якщо взяти ще з карданом. <laughs> Так. Добренько, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Пока-пока.